Близько двох сотень студентів ветеринарного університету прийшли до Львівської обласної ради на лекцію.
Історія України починає Ольга Бижук.
Та замість зошитів у руках спудеїв плакати, замість аудиторії – свіже повітря, а замість перерви – пікет. Студенти вимагають скасувати злиття аграрного і ветеринарного університетів.
Я думаю, що це просто захоплення території.
Це злиття, на мою думку, воно не рівне є. Наш університет має набагато більшу історію, і, тобто, ніж аграрний.
Якщо все-таки нам не вдасться, то я просто заберу документи і продовжу навчання в іншому навчальному закладі.
Це є ректор Львівського аграрного. Він показує, ну, стоїть з лопатою, показує закопати ветеринарний університет. Ну, а наш закопує разом з ним.
Ось такі похмурі ролі мають ректори двох вишів на плакатах студенток. І за таке домашнє завдання викладачі ставлять п'ятірку, адже тепер вони підпорядковуються ректору аграрного університету, у якому нижча якість освіти.
Якість освіти, яку забезпечує ректор Дублян, все одно є нижчою, і ситуація, яка залежить найперше від ректора, там ніколи не була нормальна.
Бо як не об'єднаєтеся, то ми силою об'єднаємо все одно. І тому деякі викладачі погодилися, ну що, якщо така ситуація. А тепер цілком помінялося. Всі напишіть заяву на звільнення, а потім ми будемо вас брати на роботу.
Та викладачів ніхто не попереджав, що доведеться писати заяву на звільнення. Тим паче, коли приймали рішення про злиття двох університетів, вони були у відпустці.
Там відбулася підтасовка документів. Було начебто два збори трудового колективу літком і зимою, коли всі викладачі були у відпустці. І начебто викладачі звернулися, щоб їхній вуз приєднати до іншого вузу, до сільськогосподарського. Тобто це все фікція.
Тож викладачів підтримали депутати Львівської обласної ради. Вони звернулись до президента і прем'єр-міністра з вимогою скасувати рішення про злиття двох університетів. Студенти ж кажуть, якщо їм не підуть на зустріч, поїдуть до Києва і влаштують другу революцію на граніті. Христина Шевченко, Олег Кухар. Головні новини Львова.